Брати і сестри в Христі, продовжуємо з вами роздуми над псалмами. Сьогодні маємо 86-й псалом. Цей псалом має свою окрему назву. Називається він «Молитва побожних у злиднях». На цю назву у цьому псалмі варто звернути увагу. І мова йде саме про те, що молиться цей псалмоспівець є той, який є у певних злиднях. І чому варто звертати увагу сьогодні і на назву цього псалма? Тому що саме про те, що хочу сьогодні говорити, коли говорю про цю вдячність, яка є саме описана у 12-му вірші, то собі ці речі треба співкладати, так, співставляти, тому що є дуже часто так і в нашому житті. Отже, у цьому псалмі, у цьому 12-му вірші ми чуємо такі слова. «Я буду дякувати Тобі, о Господи, мій Боже, всім моїм серцем, і прославлятиму ім'я Твоє навіки». Тобто ми чуємо про один із видів молитви у цьому псалмі, і цей вид молитви є подяка. Ми знаємо з вами за декілька видів молитви, що це може бути прославлення, може бути перепрошення, коли каємося, це може бути вид молитви наш улюблений, так? Коли ми просимо від Бога. А тут є, у цьому 12-му вірші, це є той вид молитви, коли ми дякуємо Богові за те, що Господь робить у нашому житті. І тому ця тема насправді дуже є важлива, тема вдячності. І ми з вами десь повинні вчитися дякувати. Я не знаю, чи я то вже говорив десь раз про одне дослідження, чи то було у роздумах над псалмами, чи то було у якихось із проповідей, але сьогодні так само нагадаю про дослідження певних науковців. Якщо правильно розумію, то вони називаються нейробіологи. І вони проводили таке дослідження. Взяли певну групу людей і заохочували їх, щоб ці люди кожне рано 10-15 хвилин дякували. Якщо це були невіруючі люди, то просто щоб вони дякували своїм близьким або просто були вдячні комусь. Якщо це були віруючі люди, то їх заохочували так само, щоб вони дякували Богові. Так, і виявилося, що вже на четвертий день цього експерименту, дослідження, життя цих людей, які якби жили в такій вдячності, вже на четвертий день воно покращилося. Як психологічне їхнє здоров'я, ментальне, так і десь фізіологічне їхнє здоров'я було покращене. Тому ми якби бачимо, що вдячність, вона десь впливає навіть на нашу фізіологію. І тому, коли роздумовую над цією темою, коли собі прочитав у псалмі, так, цей вірш, то так само ще догадався про одну статтю. Є насправді дуже хороша стаття, яка показує, наскільки вдячність впливає на наш організм.
І в цій статті говориться про те, що наш мозок неспроможний одночасно відчувати і вдячність, і нещастя. Тобто, коли ми є вдячні, то зазвичай ми є щасливі. А коли ми є нещасливими, то це дуже часто пов'язано з тим, що ми є невдячні. І потім каже ця стаття, що все ж таки вибір є за нами, тобто, що ми вибираємо. І потім у цій статті мова йде саме про цей вплив вдячності на наш організм. І тут читаємо. Нейробіологія пояснює, як сила вдячності діє в нашому організмі. Каже, коли ми подумки генеруємо стан вдячності, то активуємо в мозку центр винагороди. Ця система відповідає за добре самопочуття і задоволення. І потім чуємо такі слова у цій статті. Коли мозок визначає, що відбулося щось хороше, що ми досягли успіху, що в нашому житті є те, що заслуговує на подяку, і ми за це вдячні, то вивільняється допамін, важливий нейромедіатор, який збільшує відчуття приємності. Тому дуже важливо якби придивитися ближче до себе, чи маю я вдячність. Тобто, чи я є вдячний за те, що я сьогодні маю. І потім в цій статті говориться, що вдячність також стимулює інші мозгові канали вивільняти гормон, що зветься окситоцином. Ця речовина стимулює відчуття, приносить спокій, зменшує напруженість і страх. Тобто, якщо ми з вами маємо напруженість і страх, маємо певний неспокій, то, напевно, по тій причині, що одна з тих причин може бути, що ми якби забули про вдячність. Так? І потім каже, що варто частіше обіймати своїх близьких, відповідати на обійми, оскільки це також сприяє виробленню окситоцину у мозку. І справді це дуже важливо, коли поруч нас є близькі, за яких ми можемо дякувати, то чому ми цим не користуємося? Із власного досвіду, маючи багато таких різних розмов, інколи навіть розмов сімейних, я дуже часто чую якраз певні такі, знаєте, нарікання людей. Зазвичай це жінки скаржаться на своїх чоловіків або чоловіки на своїх жінок. І є певні такі скарги, є певні такі вимоги. І починається все, бо вона не так поводиться, бо він не так поводиться, бо я хочу, щоб він був такий, щоб вона була така. І певні такі всякі претензії, є такий певний негатив. І я інколи звик якби так запитуватися, що а що хорошого разом з вами відбулося за там певний якийсь час? Ну і інколи є такі випадки, коли люди не пригадують.
А я не вірю, що нема. Тобто, бо є приємні моменти, є хороші речі, які можна згадати. Просто проблема є в тому, що дуже часто люди не хочуть помічати тих хороших речей, за які можна подякувати, тих речей, яких один для одного роблять у сім'ї чи в якихось інших відносинах. Так? Лиш просто люди їх не звикли помічати. Тому дуже важливо є вчитися вдячності, тому що так само, як і любов, як і віри, цього всього потрібно вчитися. І вдячності так само потрібно вчитися. Ну, де ми можемо найкраще навчитися вдячності, щоб дякувати? Ну, думаю, що в тій ситуації між тими людьми, в якими ти знаходишся, якщо ти є сім'янин, якщо ти знаходишся в сім'ї, якщо для тебе хтось близький, ну то саме там. Тобто дякувати їм за те, що вони роблять для вас. Потім якось виявляти цю вдячність, можливо, певними жестами любові, чи то обійми, чи то поцілунки, чи якісь інші жести любові, які можуть бути. Так? І тому дуже важливо є, бачите, вчитися бути вдячними. Якщо ми візьмемо Святе Письмо, то воно так само заохочує нас до того, щоб ми перебували у подяці, щоб ми перебували у вдячності. Апостол Павло перше до Солунян, у 5 главі він каже: «За все дякуйте, така бо воля Божа щодо вас у Христі Ісусі». Тобто, якщо ви хочете знати один із кроків, що хоче Бог від вас, то апостол Павло каже, хоче Бог від вас, щоб ви дякували у Христі Ісусі, щоб ви дякували за все Богові. Потім апостол Павло, особливо це до Ефесян, мені якби цей вірш сподобався, він так досить будує, то тут навіть є таке якби протиставлення речей. Апостол Павло каже до Ефесян в 5 главі: «Так само безсоромність чи балачки безглузді і порожні жарти. Воно бо непристойне, а радше дякуйте Богові». Тобто замість того, щоб вести балачки, по-нашому кажучи, замість того, щоб обговорювати, займатися сплетнями різними, які ні до чого доброго не призводять, замість того, щоб впускати у своє життя і в світ негатив, який лише отруює, каже апостол Павло, замість цього просто дякуйте. Дякуйте за тих людей, які є у вашому житті. І так само той випадок, так, випадок з Ісусом Христом, коли Він, пам'ятаєте, коли Він зцілив 10 прокажених. І цікаво, що там 10 людей зцілилося, а лише один спасся. Бо коли вернувся той один, то Ісус Христос каже: «Йди, віра твоя спасла тебе». Він не сказав це 10 і 9 іншим, але сказав лише цьому одному. Тобто і ми бачимо, що навіть якби з цієї історії про 10 прокажених і очищених від прокази, зцілених, то ми бачимо, що вдячність, вона якимось чином є пов'язана із нашим спасінням.
Тому вдячності треба вчитися. На сьогодні, користуючися цими роздумами, цим псалмом і цим віршом, я сьогодні хочу дякувати вам. Дякувати всім, хто відкрив це відео, дякувати тим, хто додивився саме до цієї хвилини. Не знаю, яка там вже хвилина, напевно, десь 8, 9, 10, так? Дякувати хочу Богові і за те, що маю можливість вести цей канал, що маю можливість прислужитися вам у такий спосіб, для кого це є особливо корисно. І тому за ці всі речі дякую. І справді десь молюся за всіх вас, які слухаєте мене, щоби Господь справді дарував вам здоров'ячка, як я люблю бажати, так, і щоб Господь вам дарував і цієї благодаті, яку так нам потрібно. Тому будьмо один за одного вдячні і в особливий спосіб будьмо вдячні Богові за дар життя. Слава Ісусу Христу і всім Божого здоров'ячка!